В Житомирі на стадіоні «Спартак» відбувся фінальний матч заключного обласного етапу всеукраїнського шкільного турніру з футболу «Євро двадцять дванадцять». Зустрілись найсильніші команди школярів Коростеня та Житомира. В чотирнадцятій школі обласного центру раніше був створений футбольний клас. І хлопці постійно тренуються, їздять на різні турніри і навіть за кордон. Ігрова перевага була на боці саме вихованців чотирнадцятої школи. Вона втілилась в результат. Кубок чемпіонів обласного етапу отримала команда Житомира.
До перемоги ми йшли дуже, ну, злагоджено. Хотіли цієї перемоги. Ми були налаштовані, що ми маємо цей турнір виграти, тому що такий турнір проводиться раз <laughs> в житті Євро дві тисячі дванадцять для школярів. Тому ми були повні сили, видавали на кожен матч, ми збиралися з повними силами і віддавали всі зусилля для того, щоб перемогти.
Тренує команду вчитель цієї ж школи Сергій Гвоздь. Перед турніром хлопці тренувались навіть двічі на день, і в них є величезне бажання успішно виступити на всеукраїнському етапі шкільного Євро двадцять дванадцять.
Была задача поставлена выиграть этот турнир, чемпионат области. А уже дальше, в дальнейшем, будем ставить задачу как минимум выйти из группы, которая будет проходить в Виннице. Будет четыре команды, будет Винница, э, Киев и Одесса.
Всі переможці, а також фіналісти отримали призи, медалі, подарунки, футбольні м'ячі від організаторів, представників влади міста та області.
Тепер хочеться побажати тільки в майбутньому на подальших етапах нашій команді перемоги. І хотів би ще відмітити гру нашого вратаря, тому що вороти житомирян в усіх матчах так і залишились сухими.